Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати і дуже рада, що ми можемо з вами йти далі. Сьогодні ми прочитаємо 5 розділ з першого вірша по 15. Але я прочитаю не повністю, 13-й вірш прочитаю і 15-й. Та вас, брати і сестри, Бог покликав до вільного життя. Однак хай ваша воля не стане приводом для задоволення вашої гріховної натури. І ще, браті і сестри мої, якщо я все ще сповідую обряд обрізання, як дехто стверджує, то чому ж мене досі переслідують? Потім зачитаю вам 15-й вірш, бо він теж є важливим. Дивіться, ми говоримо з вами, да, про те, що є правила, закони, традиції. І ми знаємо з вами, що апостол виконав абсолютно все. От якщо говорити взагалі за закон, він один з небагатьох, хто дійсно щиро боровся за Бога, шукав Бога і виконував все, що вимагалося і вимагається по закону. І він каже, якщо це так, якщо це важливо, і я це виконав, то чого мене досі переслідують? Що не так тоді я зробив? Ведь по закону їхньому вони чекають Месію. Особисто цей апостол вже зустрів Месію. Інші не зустріли, а він зустрів. Він каже, я по закону все зробив, так чого мене переслідують? І знаєте, в наших церквах дійсно буває різне, але це не має мішати людям приходити до Бога. І притом неважливо, свої чи не свої, бо 15-й вірш цікаво говорить, якщо ви приносите біль та страждання один одному, то стережіться, аби не прийти до взаємознищення. Дуже важливо, щоб церква правильно існувала, щоб церква зростала, примножувалась і дійсно мала благість. Дуже важливо, щоб церква мала дуже класні, здорові, правильні стосунки між собою, щоб була підтримка не на словах, а на ділі, щоб була молитва не на словах, а на ділі, щоб, знаєте, служіння, яке несеться, не було, як, знаєте, я їжу по різних церквах, да, і <laughs> люди кажуть, о, я це зроблю, я це зроблю. А потім, коли настає момент, а ніхто не зробив. Це були слова, пущені на вітер, тому що людина знає, що служителя встануть і зроблять, щоб не упасть в грязь лицом. Це підстава. Це те, що, знаєте, раз я відповідальний служитель, значить я маю витягнути в будь-якому випадку. Та ні, ребят, я в цьому питанні ставлюсь проще. Ти не зробив, значить цього не буде. І це твоя зона відповідальності, не моя, бо я виконую свою зону відповідальності. І да, мені неприємно, не хотілося, щоб так було, але так буде, тому що це твоя зона відповідальності. І от дуже важливо, щоб, як сказано в кінці, да, щоб не прийти до Знищення. Це важливо. Давайте проживати саме так наші дні, бо дні вони швидко йдуть, да? Не моргнув, а тобі вже 40, не моргнув, тобі вже 60. І щоб не жалкувати про жоден день, про жоден момент, про жодну історію, яка з тобою трапилась. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за твою милість і дякую тобі за твої слова. Ти благий, милосердний і люблячий батько. Дякую тобі за це. Дякую, що ти показуєш важливість того, що да, правила важливі, да, закон важливий. Без нього ми б дійсно, це був б супер хаос. Але я дякую тобі за те, що в наших серцях в першу чергу живеш ти, Христос, який нас спас. Дякую тобі за цю жертву і дякую тобі за цей дорогоцінний приклад, як треба дійсно проживати, бо по закону ти мав нас всіх вбити, але ти зробив інакше. І я дуже-дуже тобі вдячна. Будь прославлено сьогодні в нашому житті, благослови кожного віруючого, який прокинувся на цій землі, де б він не був, допоможи йому служити сьогодні вірою і правдою, допоможи йому бути відкритим серцем, з люблячими очима і правильними діями, які прославляють Твоє святе ім'я. Віддаю себе і кожного з нас в Твої святі руки і славлю Тебе за те, що цей день настав сьогодні для нас. Амінь. Друзі, всім гарного дня!